Жоден ринок в Україні такими шаленими темпами не ріс, почав бумати як на дрожжах. двадцять четвертого лютого з надзвуковою швидкістю просто в гору вліпилися. В радянці у нас від пункту залишилась тільки підлога, ні стін, ні даху, нічого немає. І почали дуже сильно різати кости, щоб вийти хоча б на рівень нуль. Тобто головна задача з боку інвесторів була не генерувати збитки. Вони такі людяні. Досі ніхто не хоче продавати свої бізнеси в Україні навіть під час війни. Україна стане таким хабом в Європі, де буде просто модно і престижно знаходитись. Фатальний оптимізм, я б це назвав.
Всім привіт! Ви на каналі For H R. Сьогодні у нас в гостях довгоочікуваний гість. Це Микола Скавронський, комерційний директор мережі лабораторій в Україні Сінево. Микола, добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про бізнес під час війни, як працює наш економічний фронт. І перше моє питання, що взагалі сталося з компанією Сінево після двадцять четвертого лютого?
Я думаю, що у всіх компаній була одна і те ж сама проблема після двадцять четвертого лютого, а тому, можливо, більш цікавіше буде сказати, що було до двадцять четвертого лютого. Бо жоден ринок в Україні такими шаленими темпами не ріс попередні два роки до повномасштабного вторгнення. Завдяки ковіду лабораторний ринок зрос десь в два-два з половиною рази. Жодного ринку в Україні за два роки не було такого росту. І тому, коли маленький, нікому не цікавий ринок почав бути дуже привабливим, він просто почав бумати, як на дрожжах, і потім моментально двадцять четвертого лютого це все схлопується в нуль. Ну, такої гойдалки, я думаю, важко було би уявити для інших ринків. І тому не саме двадцять четвертого лютого стало таким дуже важливим моментом щодо бізнесу, а саме те, що спочатку організація два роки пере, вся перебудовувалась на інші рейки, цей великий ріст, і цей ріст був не лінійним, а з дуже великими піками і провалами, іноді навіть поміж двома тижнями попит міг відрізнятися в десять разів на ковід. І тому вся ця наша структура, яка була побудована на лінійний такий рівномірний бізнес, вона перебудовувалась на ці піки, провали, проблеми з реагентикою, з доставкою. Ми наймали багато людей, ми їх вчили. І навіть пік в двадцять другому році, ковідний, десь кінець січня і саме початок лютого був пік.
І от на піку цього великого попиту ми моментально схлопуємось в ноль. І саме це було дуже найважче, коли організація перебудовується повністю. Як я іноді кажу, хтось мог міг йти, зупинився, хтось їхав, зупинився. Ми на суперджеті з надзвуковою швидкістю просто в гору вліпилися. І оце було найбільшою проблемою.
Наскільки мені відомо, ваш дохід знизився на дев'яносто вісім відсотків. Це прям, ну, майже сто, да? Це все, все, ви нічого не заробляли. Е, з чим це пов'язано? Тому що все ж таки західні регіони, ну, більш-менш якось функціонували.
По-перше, мабуть, найголовніша причина, що в той час ми більше опікувалися безпекою наших співробітників, аніж обслуговуванням клієнтів. І тому в деяких регіонах, особливо таких як Київ, Харків, Дніпро, ми були вимушені взагалі припинити якісь операції. І тільки на Західній Україні були деякі, була деяка діяльність біля Львівської лабораторії. І саме це дало можливість хоча б два відсотки від стандартного доходу отримати. А, а вже потім, коли ми вже зрозуміли, дивлячись на карту військових дій, де є безпечно, де є небезпечно, ми почали більше і більше запускати якихось підрозділів. І вже почав працювати Дніпро, почала працювати Одеса, бо вже стало зрозуміло, що до Одеси вони не дійдуть, до Дніпра не дійдуть. І тому вже в квітні вже був більший дохід, але все одно абсолютно недостатній для нормального функціонування. З травня вже почала Київська лабораторія працювати. Тобто це було більше наше внутрішнє рішення. А якщо казати про попит, взагалі-то лабораторна діагностика, її так умовно можна поділити на дві великі групи. А це або аналізи, де питання життя або смерті, а дуже багато тестів це з розряду nice to have, така профілактика, коли ти просто заздалегідь хочеш знати стан свого здоров'я. І саме ця група тестів, вона найбільша і вона відпала, бо ніхто не буде здавати тести, там, просто перевірити там, свою печінку, коли на дворі там пулі свистять, ракети летають. Літають. І навіть ті тести, які дуже були, були дуже важливі для здоров'я, все одно люди їх переносили здачу, бо в той момент було важливо евакуюватися, там, перевозити рідних в більш безпечні регіони. І якщо казати про ковід, він взагалі зник. І мені так здається, що ковід взагалі вже в Україні не буде такою топ-темою.
Чи була компанія готова до війни? Все ж таки багато компаній прописували план А, Б, там, запасні якісь плани. Ви якось, не знаю, ваші інвестори якось говорили про це, просили від вас план надати, що ви будете робити, якщо вдруг щось станеться?
Неможливо бути повністю готовим до того, що сталося. Якщо казати на рівні інвесторів, що ми робили, були призупинені деякі проекти, які були такі на майбутнє, інвестиційні саме проекти, бо Всі розуміли, дуже серйозно інвестувати в країну, яка стоїть під ризиком повномасштабної війни, це трохи так авантюристично. Тому на рівні інвесторів просто були призупинені деякі інвестиційні проекти. А що кажучи про операційний бізнес, виходячи з того, що було абсолютно незрозумілий вектор атаки, і навіть ми, ми не розглядали можливість того, що буде з півночі, з Білорусі атака, то ми більше були сконцентровані на сценарії, що буде е, якась заварушка десь біля Донбасу, Маріуполь буде в зоні ризику, навіть не Харків. І тому ми е, не готувалися в інших регіонах. А щодо тих регіонів, е, які більше на Сході, ми готувалися більше з точки зору інформаційної безпеки. Тобто сервера, бази даних, е, особливо це чутливо щодо персональних даних клієнтів. Ми дублювали ці всі дані, що якщо буде пошкоджений там сервер десь у Харкові чи Дніпрі, дані не загубляться. І таким чином ми готувалися. Але все одно якоїсь такої повномасштабної підготовки ми не вели, бо було незрозуміло, як я казав, вектор атаки і глибина атаки. Ми більше розглядали сценарій такого ОРДЛО, яке було дві тисячі шістнадцятого року, де є якісь військові дії, але вони не зачіпляють всю країну. І тому, да, в деякому випадку це стало для нас, ну, не то щоб несподіванкою, але ми не були повністю готові до цього.
З якими проблемами стикнулися на самому початку, і, можливо, зараз ці проблеми і досі є, і ви намагаєтесь їх вирішувати? І які антикризові заходи ви запровадили, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення?
Якщо казати суто про бізнес, то і на початку, і зараз існує проблема поставок. Бо лабораторний сектор, він повністю залежить від іноземних постачальників. Вся реагентика, все устаткування, обладнання, воно все імпортне. У нас були якісь там складські залишки, які ми використовували, але все одно десь починаючи там з квітня, травня, ми вже потребували деяких поставок реагентів, а це було просто фізично неможливо зробити, особливо коли немає, взагалі немає палива в країні, і ця логістика зупинилася на той час, і тому ми були вимушені, вимушені трохи обмежити виробництво деяких тестів. А, і ця проблема досі існує частково. Хоч і логістика вже працює, Україна іноземними постачальниками розглядається зараз як абсолютно непріоритетний ринок, і тому ми вже зовсім у хвості цих замовлень, іноді треба чекати дуже довго ці замовлення, вони можуть прийти не в повному обсязі. Це впливає на бізнес. А якщо казати про такі, називаємо, разові проблеми, які ми отримали, звичайно, це була логістична проблема у квітні, в травні. Весь наш бізнес, взагалі-то, якщо так його описувати в простих термінах, це рітейл з логістичними елементами. Тобто ми просто продаємо послугу і дуже багато возимо біоматеріалу по країні, бо саме бази для виробництва тестів, їх в країні на той момент було дев'ять до війни, але ми працювали в більш ніж ста п'ятдесяти містах. Тобто дуже велика логістика. І це все було порушено, зараз трохи відновилося. Також дуже велика для нас стала проблема – це навчитися жити відповідно до наших доходів. Бо навіть якщо ми кажемо десь про червень, липень, коли вже рівень доходів став зрозумілий, він став такий більш-менш сталий, і ми зрозуміли, що ми окей, округлюємо, втратили половину від тих доходів, що були раніше, але видатки залишилися плюс-мінус на тому ж рівні. І коли ми розуміємо, що ця війна надовго, бо ще в квітні ми не знали, як довго буде продовжуватися ця війна, і деякі наші сценарії базувалися на тому, що це за півроку може закінчитися. І коли в тебе сценарій на півроку розрахований, ти більше фокусуєшся на тому, щоб втримати весь персонал, всю команду, бо ти розумієш, що потім е, ці штучні спеціалісти, ти їх ніде не знайдеш, а навчати це дуже довго. Але коли вже приходить там червень, липень, і ти розумієш, що ця війна ще на рік, а може ще й довше, то ти е, примушений е, приймати інші рішення повністю протилежні. Ти повинен а, різати кости і дуже сильно, бо ти розумієш, що ти не можеш генерувати весь час своїм інвесторам тільки збитки, а збитки а, були і в березні, і в квітні дуже великі. І збитки, перш за все, вони були визвані тим, що ми все одно сплачували зарплату нашому персоналу, якого ми на той час не звільняли. Може, це така частково соціальна якась відповідальність, навіть зарплату за лютий ми виплатили буквально там в перші дні війни наперед, бо ми розуміли, що якщо люди виїжджають, їм ці гроші будуть потрібні. І ми виплачували в квітні, в березні зарплату. Сумарно ми по країні виплатили десь більше сімдесяти, якщо пам'ятаю, мільйонів гривень на руки людям, на картки. А, і в той же час ми сплатили різних податків та зборів більше тридцяти п'яти мільйонів гривень, маючи при цьому доход нуль. І це може бути найголовнішою такою претензією з боку бізнесу до держави, що якщо вже бізнес піклується про своїх співробітників, не залишає їх без грошей взагалі, брати з цієї благодійності ще податок в розмірі п'ятдесят відсотків, це було, мабуть, не дуже правильне рішення, яке частково і спонукало до того, що окей, якщо держава все одно цю благодійність, щоб ми не робили безробітними людей, а обкладає п'ятдесят відсотків податків, окей, тоді ми починаємо звільняти людей.
І е, коли ми зрозуміли, що доходів вже не буде на тому рівні, ми почали е, дуже сильно різати кости, щоб вийти хоча б на рівень нуль. Тобто головна задача з боку інвесторів була не генерувати збитки.
Скільки ви звільнили співробітників і які відділи звільнили?
Як я вже казав на початку, у нас була хвиля, спочатку ми дуже багато людей набирали, бо ковід дуже роздував бізнес. І тому ми вийшли е, з дуже великою кількістю співробітників на момент війни. У нас на той час працювало десь близько двох тисяч вісімсот людей. І протягом е, літа ми були змушені звільнити десь біля тисячі людей.
Ну, які це напрямки?
А все те, що не потрібно прямо зараз для виживання бізнесу, якщо так сформулювати глобально, але якщо казати вже в деталях, звичайно, було б дуже багато людей звільнено в таких службах, як Customer Care, в піарі, в бізнес-аналітиці, маркетинг, частково продажі, бо ця структура вже не потребувала такої кількості людей, задіяних в продажах. Були оптимізовані і співробітники наших пунктів забору біоматеріалу, бо спочатку ми їх дуже багато набирали, щоб обслуговувати людей якнаймога швидше. Це така наша, ну, може, найбільша цінність, наша така стратегія робити це все швидко, як Макдональдс. Але якщо людей стало в два рази менше, така кількість людей вже на пунктах не потрібна.
Чи взагалі підтримує Україну шведський холдинг, якраз Medicover?
Дуже підтримує. І це, мабуть, те, що дуже відрізняє саме шведську ментальність і шведських інвесторів. А вони дуже соціально орієнтовані, вони такі людяні. Перше, що вони зробили, буквально, якщо я пам'ятаю, на другий день війни, вони нас проінформували, що на всіх переходах з України в супутні країни, такі як Молдова, Румунія, Польща, вони створили такі команди і наших же співробітників, але з тих країн, які зустрічали наших співробітників і довозили до найближчих якихось місць, поселяли, годували, різна якась підтримка. Потім ставали вже питання, якщо вони хотіли залишитись і працювати в наших структурах в цих країнах, вони могли залишатися або доїхати далі, наприклад, в Німеччину. Ми очікували, може, якихось там грошових, грошову допомогу, і це було теж зроблено, але не очікували такої людяності щодо і співробітників, і членів сімей. І якщо я правильно пам'ятаю, сумарно виїхало десь біля тисячі людей з наших співробітників, з дітьми, і їх, їм всім була оказана допомога.
Зараз який найпопулярніший вид послуг у Сінево, якщо проаналізувати?
Війна трохи змінила sales mix. Як я вже казав, ковід повністю відійшов, відійшли деякі тести такі дорогі і в той же час не особливо важливі. Тому е, зміна цього sales mix більше затребувані тести, ну, називаємо так, базові. Тобто аналіз крові, сечі, біохімія, гормони, вони стали, стали більш затребувані. По-перше, вони не дуже дорогі, І все одно вони потрібні майже всім лікарям, з чим би ти не звернувся до якогось лікаря, є така базова діагностика, яку потрібно робити. Тому а, глобальний тренд на більш дешеві тести, але ті, які потрібні всім.
Чи зараз набираєте персонал?
Частково набираємо, і це перш за все пов'язано з тим, що коли ми звільняли людей влітком, ми думали, що буде ще погіршення ситуації, і тому ми трохи, може, навіть звільнили більше, чим було потрібно на той момент. І коли ми бачимо, що ситуація стабілізувалася і навіть трохи почався такий відкат назад, є маленький, але ріст все одно є, то на деякі функції ми, ми вже почали набирати людей. Друга причина, з якої ми набираємо людей, і може вона найголовніша, це те, що ті люди, ті наші співробітники, які виїхали з країни, більшість з них вже знайшли там роботу, вони там будуть залишатися. І якщо це було можливо, вони нас там деякий час супроводжували дистанційно, але весь час це неможливо робити дистанційно, і тому ми починаємо вимагати трохи більше, і ми починаємо просити людей або вирішить, ви повертаєтесь в Україну, або якщо ви вже залишаєтесь там, то ми вже на ваше місце десь починаємо шукати іншу людину. І відбувається така заміна локальними людьми тих, хто виїхав.
Чи відкриваєте нові лабораторії, наприклад, в деокупованих містах?
Тут треба розділити саме лабораторії як бази, де відбувається виробництво аналізів, і пункти прийому біоматеріалу. З лабораторіями, звичайно, ми не відкриваємо нових, і у нас станом на зараз є дві лабораторії, які не працюють. Одна з них в Харкові, друга в Херсоні. В Харкові не працює, бо з питань безпеки ми поки що вважаємо це небезпечним. Де й багато співробітників виїхало, тому Дніп... лабораторія в Дніпрі також обслуговує і Харків. А в Херсоні лабораторія не працює сугубо з технічних причин, вона була в окупації, зараз вона деокупована. Дуже добре, що вона зберіглася як така, вона не була розграбована або якось там зруйнована, але ми чекаємо, коли з'явиться електрика, з'явиться вода. Тому, може, спочатку буде Одеська лабораторія обслуговувати херсонські пункти прийому біоматеріалу. А якщо казати саме про пункти, у нас відкрилося декілька нових пунктів, вже десь влітку, ближче до осені, але тільки тому, що ці проекти були майже готові ще до війни, і там на дев'яносто відсотків, і було легше їх запустити, ніж повністю їх віддавати назад. Ми не знаємо насправді, чи це правильне рішення, бо з економічної точки зору це все одно буде збиткове, збиткові підрозділи будуть, але подивимось. А щодо тих підрозділів, які або в окупації, або недавно були звільнені, частіше за все вони повністю зруйновані, Ну, наприклад, в Бородянці у нас від пункту залишилась тільки підлога, а від всього приміщення ні стін, ні даху, нічого немає. І е, можна пізнати, що це був наш пункт, бо на підлозі наклеєна така стрічка і написано «Очікуйте тут» в наших фірмових кольорах. Це єдине, що показує, що тут колись був наш пункт. Була проблема в багатьох інших містах, і десь є можливість якось відремонтувати і запустити заново, а десь це фізично просто неможливо. Тому поки що, якщо ми кажемо про мережу, а я би сказав так, що більша тенденція на те, що вона буде скорочуватись, ніж відкриватись нові.
Чи були запити взагалі, е, не знаю, там хтось додзвонювався, я хочу здати аналізи в Києві от під час обстрілів, там під час війни. Чи були такі запити? Тому що в моєму кейсі, в моїх друзях, знайомих, там запити нам на манікюр був, реально в салон краси на манікюрі під час, е, люди хочуть робити манікюр за тисячу, умовно, гривень, якщо він там коштує п'ятсот. Чи до вашої компанії були такі запити?
Да.
Тому що це реально цікаво.
Запитів було і було багато. І, може, саме це і стало одним із тих елементів, чому ми приймали іноді рішення відкривати яких, якісь підрозділи раніше, ніж ми думали до цього. Особливо ми зрозуміли по коментам, де вже підрозділи були відкриті, ми зрозуміли таку річ, яку до цього ми взагалі навіть не могли, не могли собі уявити, що працюючи Сінево в якомусь місті, це така ознака стабільності, ознака повернення до, до воєнного життя. От як там Нова пошта працює, чи Сільпо відкрилася, чи Приватбанк відкрився. І з Сінево ми, ж, ми є частиною такої стандартної міської інфраструктури. І коли ми починали працювати, для людей це було дуже важливо як для клієнтів, що життя повертається сюди, так і для співробітників. Деякі співробітники нас навіть примушували, ми казали, це небезпечно, а вони казали, ні, ми будемо працювати. Бо навіть для співробітників це було психологічне повернення до нормального довоєнного життя. Люди в Харкові казали, наші там керівники місцеві, давайте відкривати пункти. Ми кажемо, так у вас там обстріли. Тю, так вже останні декілька днів обстрілів майже немає, тільки п'ять обстрілів на день. Ми кажемо, ви чуєте, що ви кажете? У вас п'ять обстрілів на день? Це нормально? Ну, бо для Києва там один обстріл, це вже...
І це вже все.
Да. Вони кажуть, ну да, раніше ж було постійно, а тут тільки п'ять, там трохи там прилетіло, там, окей, на, на, там, на півночі Харкова ми не будемо працювати, давайте починати працювати на півдні Харкова. Так люди, люди є. Ну окей, ну давайте.
Як взагалі інвестори на це все реагують? Наприклад, коли деокуповуються міста, чи є, бояться вони, да, вкладати туди знову гроші і знову відкривати там в Херсоні, і, ну, знову ж таки в таких містах стратегічних? Наприклад, коли звільнять Маріуполь і інвестори захочуть заново туди зайти. Я так розумію, ви ж в Маріуполі сто відсотків були.
У нас в Маріуполі були пункти прийому біоматеріалу, вони повністю зруйновані. І саме в Маріуполі, на жаль, є наші співробітники, які загинули. Деякі з них просто зникли.
Вони їх вивезли в Росію, чи вони загинули, ми теж про їх судьбу нічого не знаємо. А якщо казати про наших інвесторів і їх взагалі плани на подальший розвиток в Україні, вони дуже оптимістично дивляться взагалі на Україну як на країну і до війни, і зараз. Вони вірять в те, що Україна буде відновлюватись, і це і моя думка, і я сподіваюся, що вони теж її поділяють. Україна стане таким хабом в Європі, де буде просто модно і престижно знаходитись. Бо якщо після війни тебе як фірми, як бізнесу не буде в Україні, то тебе немає в Європі. На цій хвилі сюди буде, буде приходити дуже багато різних бізнесів. Відкриватися якісь штаб-квартири, які раніше розміщувалися там в Москві, бо всі е, компанії вважали, що саме в Москві повинно, повинна бути штаб-квартира, бо вони будуть всі в Києві. І тому тут буде бізнес подалі після війни розвиватися. І, звичайно, наші інвестори теж будуть розвиватися. Але спочатку потрібно дочекатися кінця війни. Ми повинні зрозуміти взагалі обсяги втрачених якихось підрозділів. Навіть якщо ми знову кажемо про Маріуполь, я думаю, що Маріуполь – це місто, яке взагалі просто знищено, його більше не існує. І я думаю, що туди нормальне життя повернеться після війни десь років через десять, тільки коли вже відбудується повністю інфраструктура. Набагато легше буде повертати життя, от, наприклад, як в Харків. Так, там зруйновані в нас є пункти, є лабораторія, яка ще поки що ціла і не постраждала, хоча у наших колег у деяких повністю зруйновані лабораторії. І коли російські війська остаточно відійдуть від Харкова і буде прибрана ця загроза обстрілів, звичайно, ми будемо повертатися до бізнесу і працювати, але весь час ми будемо дивитися на економічну доцільність цих операцій, бо, як я вже казав, головна задача – не генерувати збитки. Якщо можна це робити віддалено в Дніпрі, не запускаючи Харків, ми будемо це робити в Дніпрі. Але коли вже кількість матеріалу і попит буде настільки великий, що буде доцільно робити це локально, ми, звичайно, будемо починати робити це локально в Харкові.
Продовжуючи вашу відповідь, хочеться сказати про вікна можливостей. Ви вже почали трохи про це говорити. Я розумію, що зараз дуже багато представників бізнесу говорять, зараз бізнес стоїть, що ви не говорили, нічого не розвивається. Головне для бізнесу просто вижити, а от після війни ми почнемо рости. А зараз ми от тримаємося в такому, в такій типу стабільності, але тримаємося. Як ви думаєте, чи існують взагалі для бізнесу вашого типу, да, або ну, там, схожого, суміжного, вікна можливостей в цій жахливій ситуації?
Звичайно, вони є, і може таким одним з важливих маркерів є те, що досі ніхто не хоче продавати свої бізнеси в Україні навіть під час війни. Взагалі, навіть і до війни ніхто не хотів продавати серед медичних, на медичному ринку, тобто це не тільки лабораторії, навіть і клініки. Взагалі в бізнесі, в світовому є розуміння, що якщо ситуація кризова, якщо йде війна, це саме той час, коли дуже багато бізнесів продають, і хтось, хто згоден ризикувати, їх купляє, але купляє задешево. І тому, якщо е, мене навіть питають там хтось з наших інвесторів чи колег іноземних, Чи щось продається в Україні, яка вартість цих бізнесів, може щось і купити, ми готові ризикувати. А я кажу, нічого не продається. Бо навіть серед тих бізнесів, які зараз в дуже важкому стані, маленькі якісь лабораторії чи клініки, ніхто нічого не продає, бо всі вірять в те, що після війни це все буде відновлено і буде ще набагато краще, ніж було до. Як я вже казав, буде план відновлення України, сюди прийде багато інвестицій, буде дуже багато грошей сюди заходити, і всі в очікуванні цього майбутнього, ніхто не хоче позбавлятися від бізнесу зараз, навіть якщо він генерує якісь збитки, всі чекають майбутнього. І це, е, да, да, і це, мабуть, така українська ментальність.
Я ж кажу, просто протриматися, дійсно. От.
Як би не було важко, все одно не виходити, все одно чекати. Така м, фатальна, фатальний оптимізм, я б це назвав.
Лайфхаки для бізнесу під час війни.
Я думаю, що я нічого такого дивного не скажу е, з цього приводу. Мабуть, най, найбільший лайфхак е, – це зробити так, щоб ані менеджмент, ані персонал е, не впадали в паніку. Паніка, коли люди не розуміють, що відбувається, що треба робити, що буде далі, вона шкодить найбільше і не тільки для бізнесу, а навіть і для людей. А для того, щоб уникнути цієї паніки, потрібне спілкування, іноді не досить о приємних речах, але потрібно відкрито транслювати позицію фірми, куди йде фірма, що вона буде робити. Навіть якщо це не дуже популярні речі, як скорочення персоналу, все одно треба комунікувати з людьми на цю тему.
Круто, дуже дякую, що ви до нас прийшли. Було реально цікаво, дуже багато всього розказали.
Нема за що.
Я вдячна вашій компанії, реально, що ви працюєте, не дивлячись ні на що, ви відкриваєтеся в деокупованих містах. Я сподіваюся, ви відкритесь і в Маріуполі, і в інших містах на Сході обов'язково. І все буде Україна. А ви підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі!